Розгляду питань порядку денного членам бюджетної комісії треба прийняти рішення стосовно секретаря сьогоднішнього засідання. Є пропозиція секретарем засідання обрати Ірандіну Світлану Афанасьівну. Хто за зазначену пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Прошу, Світлана Афанасьівна, за те сюди. До порядку денного засідання бюджетної комісії внесено дев'ять питань. У кого є пропозиції стосовно порядку денного? Відсутні пропозиції. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звіт міського голови стосовно діяльності виконавчих органів Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та здійснення державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. У кого є якісь питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція, якщо ви не заперечуєте. Є пропозиція винести зазначений проект рішення на розгляд пленарного засідання.
Я буду обов'язково зачитувати на сесії, тому.
Так, на розгляд пленарного засідання міської ради. Хто за зазначену пропозицію? Допишете. Прошу голосувати. Архипова за. Бойко. За. Ірандіна за. Рішення прийнято. Наступне питання. Звіт про виконання бюджету Вільногірської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Є у когось питання, зауваження, пропозиції? Є пропозиція зазначений проект рішення винести на розгляд пленарного засідання, засідання Вільногірської міської ради. Хто за зазначену пропозицію, прошу голосувати. Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. Набрала необхідну кількість голосів. Третє питання. Про внесення змін до міської цільової програми підвищення боєздатності, виконання мобілізаційних заходів, заходів з допризовної підготовки та призову громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Є за пропозиції, зауваження, питання? Відсутні. Є пропозиція зазначений проект рішення винести на розгляд пленарного засідання Вільногірської міської ради. Прошу голосувати. Архипова за, Бойко. Ірандіна. Четверте питання. Про внесення змін до міської цільової програми інформатизації та електронного урядування Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий, двадцять другий, двадцять шостий роки. Є у когось питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція винести зазначений проект рішення на розгляд пленарного засідання міської ради. Хто за? Архипова за, Бойко.
За.
Ірандіна.
За.
П'яте питання. Про внесення змін до міської цільової програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання Вільногірської міської територіальної громади Дніпропетровської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Є питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція винести зазначений проект рішення на розгляд пленарного засідання міської ради. Архипова. За. Бойко.
За.
Ірандіна.
За.
Шосте питання. Про внесення змін до міської цільової програми будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності та житлово-комунального господарства Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. Є у когось зауваження, питання, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція зазначений проект рішення винести на розгляд пленарного засідання міської ради. Хто за? Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Вільногірської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Є у когось питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Хто за те, щоб винести зазначений проект рішення на розгляд пленарного засідання Ради, прошу голосувати. Архипова за, Бойко Ірандіна.
За. За.
Наступне питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про бюджет Вільногірської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Коротенько назвіть, будь ласка, напрямки використання коштів, на які плануються кошти з міського бюджету.
Зменшуємо резервний фонд на суму п'ятсот тридцять вісім тисяч чотириста двадцять сім гривень. Напрямок використання — це перевезення громадян, які підлягають призову та мобілізації.
Тетяна Іванівна, давайте громче, я не чую, наприклад.
Зменшуємо резервний фонд на п'ятсот тридцять вісім тисяч чотириста двадцять сім гривень і спрямовуємо ці кошти на перевезення громадян, які підлягають призову та мобілізації, на послуги із інформатизації, оплату сайту Вільногірської міської ради. Здійснюється перерозподіл по службі у справах дітей за рахунок зменшення по програмі на сорок одну тисячу вісімсот тридцять дві гривні на придбання електронних ключів, канцелярських товарів, багатофункціонального пристрою, технічного обслуговування ремонту офісної техніки і укладання договору на постачання електричної енергії. Ми встановили окремо, ну, лічильник. Реконструкція зон освітлення на площі Героїв міста Вільногірськ сорок три тисячі. Заробітна плата по головному спеціалісту відділу капітального будівництва В А К П шістдесят тисяч вісімсот сімдесят дві гривні. Ми дані кошти не планували при затвердженні бюджету, спрямовували їх у резервний фонд.
І до нас надійшла субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатам обласної ради у сумі сто вісімдесят тисяч. І з них вже шістдесят тисяч перерозподіляється на придбання комп'ютерного обладнання ка зе де о шість та вісім і п'ятдесят тисяч на виплату матеріальної допомоги військовим. І двадцять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні сорок три копійки надійшло відшкодування комунальних послуг внутрішньо переміщеним особам дочірньому підприємству «Жилсервіс». Ну, їхня дотація. Всі зміни.
Є у когось питання? Відсутні. Є пропозиція винести зазначений проект рішення до на пленарне засідання Вільногірської міської ради. Хто за? Архипова за. Бойко за. Ярандіна. І останнє питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального підприємства «Управляюча компанія «Жилкомсервіс» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. У кого є якісь питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція винести зазначений проект рішення до на розгляд пленарного засідання Вільногірської міської ради. Хто за? Архипова за. Бойко за. Єрандіна за. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу.